Вітаю! Китайська марка Baojun готує кросовер в стилі Suzuki Jimny. Для розуміння, Baojun випускає ось такі маленькі електромобільчики. Спільне підприємство S A I C G M Wuling презентувало новий компактний позашляховик, який продаватиметься під маркою Baojun. Зовні автомобіль нагадує японський Suzuki Jimny. За попередніми даними, новинку будуть будувати на базі сітікара Baojun Kiwi E V. Очікується, що автомобіль отримає два електромотори та систему повного приводу. Потужність силової установки складатиме не менше ста десяти кінських сил. Автомобіль отримав світлодіодну оптику, рейлінги на даху, великі двері, бічні підніжки, позашляхову гуму та незвичні ліхтарі. Зображень салону поки що, на жаль, немає. Публічна презентація моделі відбудеться на автомобільному шоу Гуанчжоу у листопаді поточного року. Початок продажів запланований на двадцять третій рік в Китаї. Всім дякую за перегляд, лайк, підписка, коментар вітається.